Як відомо, з кінця тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року Крим став автономною республікою у складі незалежної України. Але відсутність сформованого законодавчого поля, наявність великої кількості прихильників проросійських поглядів, економічний крах початку дев'яностих років та боротьба за владу між місцевою та загальнодержавною верхівкою створили умови для політичної кризи в Криму. п'ятого травня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року Верховна Рада Криму проголосила акт про державну самостійність, який спочатку бажали винести на всекримський референдум. Також того дня була ухвалена постанова щодо укладення двостороннього договору між Республікою Крим і Україною. Пізніше Верховна Рада Криму прийняла Конституцію, згідно з якою Крим проголошувався суверенною державою у складі України. У ході наступних переговорів центральної влади та влади Криму вони домовилися розмежувати повноваження місцевої та державної влади, внести зміни до прийнятої Конституції Криму, що пом'якшили її категоричний тон. Так виник закон про розмежування повноважень між органами державної влади Криму та України. тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року російські органи влади визнали указ Президії Верховної Ради ес ер ес ер тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, яким Крим було включено до складу Української ер ес ер, таким, що не має юридичної сили. Тоді ж Росія почала активно перешкоджати процесові переходу Чорноморського флоту під контроль України, застосовуючи контррозвідувальні і локальні силові заходи. Найболючішим для Росії стало прийняття української присяги особовим складом військової комендатури Севастопольського гарнізону, яке відбулось дев'ятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Це спровокувало Росію на відповідні заходи. Вже наступного дня комендатуру захопила російська десантно-штурмова група. У вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року відбувся ще один інцидент. Українські піхотинці зіткнулися з російською береговою охороною, в результаті чого були постраждалі. Звинувативши Україну в намаганні присвоїти собі Чорноморський флот, Росія запустила процес відокремлення Криму від України, роздаючи російські паспорти працівникам об'єктів Чорноморського флоту та ведучи антиукраїнську інформаційну кампанію.
В січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Юрій Мішков, який на той час обіймав посаду президента Криму, закликав Росію включити до свого складу півострів. Україна тоді ввела на територію Криму велику кількість солдатів Національної гвардії та прикордонних військ, після чого ситуація стабілізувалася. десятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Україна та Росія домовилися про поділ Чорноморського флоту. сімнадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Верховна Рада України скасувала дію Конституції Криму разом з посадою президента. Указом Леоніда Кучми від тридцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого виконавча влада півострова повністю підпорядковувалась центральній владі. Тоді підставний президент Юрій Мішков виїхав до Росії. Фактично, гостра фаза протистояння центральної та місцевої влади була завершена у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Новий статус Криму як автономії у складі України юридично закріпили Конституція України та Конституція Автономної Республіки Крим від тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. тридцятого вересня дві тисячі третього року між Україною та Р Ф розгорівся конфлікт, причиною якого стало зведення Росією дамби в Керченській протоці. Вона повинна була з'єднати станцію Тамань в Краснодарському краї з островом Тузла, який з січня тисяча дев'ятсот сорок першого в адміністративному плані входить до складу Криму. Таким чином, Росія мала намір поширити свій суверенітет на острів Тузла, порушивши територіальну цілісність України. Тоді Леонід Кучма видав указ, у якому йшлося про те, що порушення територіальної цілісності спричинить за собою відповідні дії з боку української влади. Конфлікт було вичерпано, коли Росія припинила будівництво дамби. Пізніше, двадцять першого квітня дві тисячі десятого року, Україна на чолі з проросійським президентом уклала з Росією Харківські угоди, згідно з якими перебування Чорноморського флоту Р Ф у Криму продовжено до дві тисячі сорок другого року. Метою цієї угоди для України було отримання знижки на російський газ. Перебування Чорноморського флоту Р Ф у Криму стало ключовим моментом. Також було легалізовано перебування російських військових на території Криму і частково їхні дії по захопленню півострова під видом захисту російськомовних.
У дві тисячі тринадцятому році було створено російське угрупування, яке під приводом безпеки зимових Олімпійських ігор у Сочі дві тисячі чотирнадцятого року відпрацювало блокування морської акваторії і повітряного простору, проведення розвідувальних операцій. Зокрема, здійснювало агресивні розвідувальні дії щодо України. У лютому дві тисячі чотирнадцятого року в Криму з'являються озброєні люди в формі, без розпізнавальних знаків, які захопили будівлю Верховної Ради Криму, інші стратегічні об'єкти, а також блокували дії українських військ. Російська влада спочатку відмовлялася визнавати, що ці озброєні люди є військовослужбовцями російської армії. Пізніше президент Росії визнав, що це були російські військові. Окупація Криму не випадково збігалася у часі з Революцією Гідності та втратою режимом проросійського президента України контролю за ситуацією в державі. У Криму відбувалися тоді потужні акції непокори окупації. двадцять третього лютого в Севастополі відбувся мітинг, на якому було прийнято рішення не перераховувати у Київ податки. Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явились блокпости і російські бе те ери. двадцять п'ятого лютого акції сепаратистів були проведені перед кримським парламентом. Однак тоді проукраїнські сили зібрали там більш численний мітинг і домоглися відтермінувати засідання, де розглядали питання щодо політичного майбутнього Криму. У відповідь, в ніч на двадцять сьоме лютого парламент та уряд Криму захопили російські військові без знаків розрізнення і вивісили над ним прапори ер еф. Саме дата двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року визначена Європейським судом з прав людини як день, коли розпочався фактичний контроль Росії над окупованим Кримським півостровом. першого березня самопроголошений голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов звернувся до російського президента посприяти у забезпеченні миру і спокою на території Криму. У відповідь влада ер еф відправила до Ради Федерації пропозицію про введення російських військ у Крим. Починаючи з першого березня російські війська починають масштабні силові акції, спрямовані на блокування українських військових баз на території Криму. Блокування військових частин тривало загалом до кінця березня, після чого вони здалися або були захоплені.
одинадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року Верховна Рада Автономної Республіки Крим і Севастопольська міська рада прийняли декларацію про незалежність Автономної Республіки Крим та міста Севастополя, згідно з якої у разі рішення народів Криму в результаті референдуму увійти до складу Російської Федерації. шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року на території Криму і Севастополя відбувся невизнаний більшістю країн світу референдум про статус півострова, за результатами якого Росія включила Крим до свого складу. Ні Україна, ні Європейський Союз, ні С Ш А не визнали результати цього голосування. Президент Росії вісімнадцятого березня оголосив про приєднання Криму до Росії. Міжнародні організації визнали окупацію та анексію Криму незаконними і засудили дії Росії. Країни Заходу запровадили економічні санкції. Росія і досі заперечує анексію півострова та називає це відновленням історичної справедливості. Верховна Рада України офіційно оголосила датою початку тимчасової окупації Криму і Севастополя Росією двадцяте лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Кримськотатарський народ послідовно виступав за збереження територіальної цілісності України і проти анексії Криму Росією. У районах гуртовного проживання кримських татар так званий референдум не відбувся взагалі. Згідно з даними правозахисників, станом на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року з трьохсот тисяч кримськотатарського населення близько десяти тисяч на сьогоднішній день змушені були покинути Крим через політичні та особисті причини. Боротьба за півострів Крим триває.